У заторі видихай. Шанс, де ти, не забувай. Шанс, де ви зараз би не знаходились, у вас є можливість, якщо піднімете слухавку і вже зареєструвалися в проєкті «Шанс де ти», забрати свій виграш. Все дуже просто. Всім, хто реєструється на сайті радіостанції, телефонуємо в певний час. Комусь в один день, комусь в інший, але підніміть слухавку і заберіть виграш.
Зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє. Можливо, саме ця розмова.
Сьогодні з нами має грати Оксана. Оксана з кимось розмовляє. А хто сказав, що я не вперта людина? Я хочу телефонувати ще Оксані. Оксана, зараз всі Оксани, хто нас дивиться, тримайте біля себе телефон. З ким би ви зараз не говорили по телефону, вимикайте цю розмову, для вас, можливо, нічого не означає. А зараз виграш ваш може стати, якщо ви піднімете.
Зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє. Можливо, саме ця розмова наближає нас до перемоги.
Та ми почекаємо. Алло, Оксана?
Да.
Вітаю вас. Це проект «Шанс де ти». Реєструвалися?
Так.
Так, фух, слава Богу. Ну ви вже доросла людина, вам 21 рік, правильно?
30.
Та нікому не кажіть, 21 і все. Ну, все інше – це секретик.
Угу.
Пані Оксана, зараз я вам пропоную забрати свій виграш, він точно буде вашим, оскільки акція безпрограшна. Ви кажете старт, і в мене за спиною крутиться колесо.
Так.
Кажете стоп, воно зупиняється і дивимося, скільки ви виграли. Пробуємо?
Так, пробуємо.
Давайте, кажіть.
Старт.
Так.
Стоп.
Пані Оксана, ну я вітаю вас, оскільки цей день став для вас успішнішим на 1000 гривень.
Стоп. Угу. Ого, <laughs> дякую.
Будь ласка, гарного вечора вам бажаю. І не забувайте, якщо не знаєте, куди витратити ці гроші, ви завжди можете задонатити для наших військових. Всім іншим нагадую, триває наша акція «Шанс де ти». Ваша задача встигнути зареєструватися, всі деталі під відео і підніміть слухавку, коли вам телефонуємо. Ви бачите, я телефоную вперто, навіть якщо ви з кимось розмовляєте.
Шанс де ти? Проект представлено за підтримки партнера.
Слот Сіті. Шанс там, де ти.